Минув тиждень. Вчора був четвер, операція була в четвер минулого тижня, а сьогодні п'ятниця, тобто сьогодні вже восьмий день. І хочу розповісти, як було ці дні. Перші 4 дні не зрозуміло, бо перший день, другий ніби окей, а потім почало так на третій день, особливо четвертий, набрякати. Таке кольорове стало, жовте-фіолетове, різне, як синець такий добрячий, набряк такий. І я подумала, що, можливо, збирається рідина. Знаєте, як і після операцій порізів часто так буває, що збирається рідина, якщо що, то потрібно її забрати, викачувати. І я так спочатку переживала, бо не можна запустити. Але подивилась в інтернеті, теж з чатом поговорила і вирішила поспостерігати. І зараз вже десь так на день, це четвертий день було так зовсім якось погано. Я подумала, ну не знаю, щось таке відбувається. А потім п'ятий, шостий, от шостий, сьомий, вчора, позавчора, супер. Все вже світліше, світліше, вже менше ці синці, взагалі зараз тільки трішки. Але хочу сказати, що за цей час в мене взагалі не боліло. Спочатку трішки так щось там. І, звичайно, якщо натиснути чи якийсь різкий рух, то так. Але якщо в стані спокою, тримаюся, <laughs> якщо в стані спокою, то добре, все супер. І останні дні вже так, знаєте, чухається так, можливо, заживлення йде. Але я питала там інших людей, коли була в лікарні, що, бо жінки, які робили досвід, і я там познайомилася з жінками, і кому вирізували папілому, то я питала, через скільки вже ви такі знову fit, все нормально, можна що хоч робити. Мені сказали 4 тижні, десь так місяць, 4 тижні, і буде добре.